Давайте глибоко. Отак. Отак. Запихайте і плавно.
Галя! Ні, треба. Давай, Галя! Це весло, стаєш хто спереду.
Звідки куди, дівчатка? З Делеви? Ні, а в Делеву ви. Пливете в Делеву, а звідки? З Одаїв?
Бачиш, як Олег парить? Галина! Добрий день! Хто там? Галина!
Добре.
Галина!
Давайте глибоко і ніжно.
Галина! Хто там штурман?
Ні, ні, то далі джерело. То далі. То далі аж за поворотом. Так, то далі, далі.
Давайте та сторона бігом. Раз, два, ну, синхронно, синхронно. Олег, мене жінка мокра від тебе.